Жіноча команда Слобожанського Прометея знову захистила титул чемпіона України і вчетверте поспіль завоювала золоті нагороди, паралельно встановивши декілька досягнень. Стала першою за 23 роки командою жіночої суперліги з волейболу, яка не програла жодного з 69 сетів у регулярному чемпіонаті та плей-офф. За свій черговий здобуток дівчата, тренерський і обслуговуючий персонал клубу отримали з рук президента професійної волейбольної ліги України Володимира Дубінського красень кубок за перемогу. МВП чемпіонату, кращою і найціннішою гравчиною стала визнано ліберо Прометея Кристину Нємцеву. Срібних медалей була удостоєна Аланта з нашого міста, яка так і не змогла нічого протиставити суперницям у фінальній серії до трьох перемог. Втім, і кубок за друге місце – гарний результат для дніпрянок. А завершився чемпіонат і сезон професійної волейбольної ліги України традиційним фотографуванням на згадку про нього на загальну світлину.